Ніби казка на малюнку, сніг малює візерунки, двері в хату відкривай, йде до вас сам Миколай. Він несе свої вітання, радість, свято й побажання. Щоб у кожній хаті всі були багаті, щоб у кожнім домі всі жили в любові.
Урочисте відкриття новорічної ялинки – традиція, яка з року в рік проходить у Бердичеві на ура. От і 2014 рік не став винятком. Хоча погода на дворі була не зимова, накрапав дощ, довгоочікуваного снігу не було, бердичівляни очікували на святкову мить. Більшість людей прийшли подивитись не лише на ошатно вбрану ялинку. Новорічно-різдвяний настрій – ось чого багатьом не вистачає.
Просимо коляду до хати, будемо щедро пригощати, посадили за столи, пиріжечки подали, пробуйте, посадили за столи, пиріжечки подали, пробуйте.
Якщо минулого року містяни мали можливість милуватися одразу декількома зеленими красунями, то цьогоріч у місті лише одна ялинка. Втім, на думку представників місцевої влади, мешканці міста розуміють, традиція не забулась. Свої корективи у втілення вніс непростий для України у цілому час.
Я від щирого серця всіх вас вітаю з Святим Миколаєм, з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим, з миром і з добром. На жаль, ми святкуємо сьогодні непростий час. Через то я скажу, що ми сьогодні відзначаємо це свято. Горить тільки одна наша красуня, а всі інші чекають. На слідуючий рік буде свято, всі будуть наші красуні, і поряд з ними будуть наші рідні і близькі, і діти будуть. Тому від щирого серця вітаю вас святом, всім миру, здоров'я, добра і Божого благословення.
Хочу сказати просто, я надзвичайно вдячний і великий уклін вам за ту велику підтримку, яку ви мені дали. І ви знаєте, від душі ще раз вітаю вас зі святом. Я вас надзвичайно сильно люблю.
Цього року більшою популярністю у дітей користується не Дід Мороз, а Святий Миколай. Дня цього святого малеча чекає з нетерпінням, адже омріяний подарунок під подушкою знайти хоче кожен. На урочистому відкритті ялинки Святий Миколай побажав містянам перш за все миру і злагоди у їхніх домівках, зауваживши, що такі побажання як ніколи актуальні і важливі цього року.
Ялино наша рясная, золотистая, сріблястая, вогнями променистая, гори, сіяй, світись!
Вітаю всіх малят і дорослих міста Бердичева з чудовим днем, Днем Святого Миколая. Я думаю, що всі малята і також і дорослі сьогодні отримали гарні подарунки. Бажаю вам чудово зустріти Новий рік і отримати іще гарніші подарунки на чудове свято Різдво Христове. З веселими вас святами!